Багатий не той, хто вміє заощаджувати, а той, хто правильно розпоряджається грошима. На курси основ економічної грамотності обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді запрошує всіх охочих школярів. Більше про програму та місце зустрічі юних економістів розповість Юлія Задорожняк.
Курс неформального навчання економічної грамотності в рамках проекту «Успішна молодь» розпочнеться вже цієї осені.
Він дає змогу діткам, чиї батьки не можуть самостійно оплатити відповідні навчання, або для дітей, позбавлених батьківського піклування, пройти курс додаткового навчання у позаурочний час, саме про тому, як стати успішним в майбутньому.
Курс передбачає десять лекцій про те, як орієнтуватися у кризовій економічній ситуації та як розпланувати свій бюджет. Особливо корисно це буде дітям, позбавлених батьківської уваги, розказує директор Чернівецького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Коли вони підростають, вони не знають, як розпорядитися з тим, що в них є. І це суто не їхня провина, а це всього-навсього відсутність досвіду, яку легко можна виправити.
Також заняття розраховані на дітей, котрих цікавлять економічні питання. Тут розкажуть і про попит та пропозицію, про інфляцію, банківську систему, валютний курс, домашній бюджет тощо.
Вони вмотивовані, вони хочуть вчитися, і ми готові дати їм ці знання. Курс передбачає не тільки лекції, але й в ігровій формі.
Перший набір – десять учнів віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Заняття відбуватимуться за адресою вулиця Федьковича, двадцять чотири, Центр розвитку громадянського суспільства. Подробиці за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.